Лука, шостий розділ, тридцять сьомий вірш. Не судіть, і вас не будуть судити. І не засуджуйте, то й не будете засуджені. Прощайте, то й вам простять. Тема сьогоднішньої моєї проповіді – твій суд для покарання чи для, при... для виправдання? Твій суд, твій особистий суд для покарання чи виправдання? Спитаю. До Мойсея, до об'явлення десяти заповідей, був гріх чи не був? Як ви думаєте?
Був Адам.
Якщо гріх був, то тоді як же він виявлявся, якщо закону не було?
Люди повинні бути, були жити по совісті.
По совісті. Так.
Ну так Писання ж каже, що совість то е, виправдовує, то е, карає.
Але гріх, що таке гріх? Це коли е, є закон, і порушення закону, то, то й було гріхом. Правильно? Але закону такого, як такового, ще не було. Тобто десять заповідей ще не прийшло. І весь закон Мойсеїв ще не відбувся. Не оголосили його і не сказали, ось зараз, а, тепер ви знаєте, що це гріх, що вбивати – це гріх, що чинити перелюб – це гріх, що не слухатися, не поважати своїх батьків – це гріх, що не любити Господа, перша заповідь – це гріх, що подивитися з пожадливістю – це гріх. Люди, коли цього не знали, то гріх – це було поняття зовсім не таке, не точне, розмите. Не можна було сказати, що ось це точно гріх. Один міг сказати, це гріх, а другий сказати, та так треба. І кожен міг робити все, що заманеться, правда? І тому дивіться, як цікаво, що заповідь, яка прийшла, вона виявила гріх. Але гріх був, тому що Писання так і говорить, що гріх був, але заповідь, вона знайшла гріх. Як би гріх знайшовся, якби його не висвітлили. Це як в темній кімнаті шукати цю чорну кішку, да? Поки, поки якась ознака, або світло, або звук, що, щось має дати ознаку, що там відбувається. А, а так ви і не побачите.
В темній кімнаті навіть цю істоту не, не видно. Так само гріх в темній душі людині без закону Божого, без підсвітлення не можна було знайти. Тому треба було, щоб з'явився закон. Але дивіться, мені завжди було цікаво, а чому Господь так зробив, що закон прийшов через дві тисячі років? Ви уявляєте, від Адама, який згрішив, до закону пройшло дві тисячі років. І от на це питання я ніколи не чув відповіді. Але зрозумів, що, що це не випадково. Думаю, ну добре, напевно, Господь чекав, можливо, свій народ, да? Ну, прийде єврейський народ, та він вже був, і чотириста тридцять років він знаходився у рабстві, а потім вони вийшли з рабства. До рабства ще було, ми пам'ятаємо, Авраам, Ісаак, і аж у Іакова дванадцять синів, і вони потрапили зі своїми родинами, потрапили в Єгипет, хоча не в рабство, а просто на, на прожиток. То вони, ці, ці діти потім стали розмножилися і в кінці стали цілим народом. І ось ще чотириста тридцять років, знаходячись в рабстві, виходять, і потім тільки Мойсей, коли народ сказав: Господь, ми твої, ми хочемо, щоб ти був нашим Богом. Він їх спитав, ви пам'ятаєте, він їх питає і каже, якщо ви виберете мене, я буду вашим Богом, я буду за вас захищати вас, я буду піклуватися, я буду годувати вас. Ви бачили, як я вас вивів із Єгипта? Бачили ці казні, які були кари Божі? Ви бачили, як море розступилося? Ви бачили манну? Манна ж зразу теж з'явилася. І ви бачили все, що я робив, і вода з, з того каміння просто пішла. Камень стояв, і з того камня вийшла вода. Розсіклася. До речі, я бачив археологічні ці знахідки, дійсно він такий розколотий стоїть. І дуже гарно так виглядає, що тобто звідти пішла, з каменя Бог показав, я покажу вам, як я можу вас благословити. З каменя дам вам воду, в пустелі зроблю так, що буде їжа лежати. Треба буде м'ясо, я можу його нагнати вам, скільки вам треба. Я все вам можу зробити, я вам покажу. Але ви маєте обрати, якщо я Бог, то тоді в благословіння з вами. Якщо оберете іншого Бога, то я буду проти вас. Після цього договору. До цього так не було. А він казав, а якщо оберете іншого, я буду проти вас. І це дуже було, е, ну, кожен скаже, та я хочу Бога. Я хочу, щоб я не буду проти Бога. Не, невже можна бути таким дурним, щоб взяти, обрати іншого Бога, крім того живого, настоящого, що нас спасав і, і нас любить, і хоче бути з нами. Так ясно, що оберемо, його будемо разом з ним. І, і коли вони це зробили, після того вони отримали його стандарт святості.
І це закон. І народ подивився на закон і сказав, а, добрий закон, класний, дійсно класний. Ну, ніхто ж не хоче, щоб вбивали, його вбивали або і так далі. Ніхто не хоче, щоб, будучи, я був батьком, а мене не поважали мої е, діти. Ніхто не хоче. Ніхто не хоче, щоб на мою дружину дивилися з пожадливістю і мали б на це право. Ніхто не хоче, щоб забрали в мене мого віслюка. Або ще щось, розумієте, все, що написано було в законі, вони сказали, благо для нас, так і буде. І знаєте, із цього часу вони почали намагатися досягти цієї межі святості. І знаєте, жоден не зміг. Уявляєте, жоден не зміг. Всі згрішили. Ще в Адамі згрішили, але намагалися виправити це становище завдяки своїм вчинкам і не змогли. Розбилися дуже високі стандарти. Тобто Бог поставив такі спеціальні стандарти, щоб вони не змогли досягнути. Чи не міг би він трохи стандарти зменшити? Так, було б, може, не так гарно, але хоч досягнути, можливо, могли б. Та справа не в тому, чи досягнемо ми стандартів святості. Справа в тому, що Бог показав святість, вона отака. І це дуже високий, висока планка, дуже висока. Святість – це Божа святість. Вона не зможе людина її досягнути. То тоді в чому ж питання? Бо Бог хотів, побачити, щоб людина побачила проблему. І як він це зробив? Як градусник кладуть під мишку. Поклали під мишку, подивилися і, і там дивляться, опа, тридцять вісім. О, це що? Хворий. Треба лікуватися. Отак, завдяки закону, людина мала б дивитися на свої гріхи. Тобто виправлятися завдяки тому, що закон показує, ось тут в тебе трошки проблема. І тоді, розумієте, коли народ сказав Богу, я хочу, щоб ти був моїм Богом, Бог сказав, то дивіться, ось до чого ви маєте е, прикладати своє, своє життя, до цього закону. І закон став судити. Чи не так? Кожного з нас ми тепер дивимось і згідно з цього закону засуджуємо себе або виправдовуємо і кажемо, це добре ми зробили, а це погано. Та на самому початку Адаму не потрібен був закон. Знаєте, <clears throat> Адам був неосудний.
А чому? Тому що він не знав, що таке е, гріх, і не знав, що таке добро і зло. Тому і не міг сам судити. Розумієте? Дитина наша, коли не знає, що є добро і зло, її не засуджують, бо вона не осудна. І Адам був такий самий. А з часом в нас ця здібність проростає. Бо ми діти від Адама і Єви, які з'їли цей е, плод, і після того почали розуміти, що таке добро і зло. І знаєте, як ми почали використовувати? Ми почали судити один одного. Згідно цього розуміння, у нас з'явилася навичка, а тепер у нас ще є закон, і ми один одного починаємо судити. Але що говорить Біблія? Давайте прочитаємо. Римлянам п'ятий розділ з дванадцятого по тринадцятий вірш. Тому, як через одного чоловіка гріх гріх увійшов у світ, а з гріхом смерть, так і смерть увійшла в усіх людей. Бо в ньому всі згрішили. Бо і до закону гріх був, гріх був у світі, але гріх не зараховується, коли нема закону. Знаєте, з першого разу буває не все зрозуміло. Давайте я ще раз перечитаю. Тому, як через одного чоловіка гріх увійшов у світ, а з гріхом смерть, так і смерть увійшла в усіх людей, бо в ньому всі згрішили. В кому в ньому? В Адамі, правильно? Бо й до закону гріх був у світі, але гріх не зараховується, коли нема закону. Тобто потрібен був закон, щоб побачити гріх. Зрозуміли? Закон виявляє тепер, тепер цей гріх. Я вам хочу зараз сказати, що коли ми ставимо планку, а як ми її ставимо? Коли починаємо когось засуджувати. Коли ми ставимо цю планку високо, то ця планка, от тільки ми засудили якусь людину, то ця планка стала проти нас. З того часу вона стала працювати проти нас. Яким чином? Я сказав на дорозі, так не можна порушувати правила. Я їду і кажу, мене хтось підрізав, ах, він такий, це неправильно і так далі. І тепер з цього часу цей закон, ровно цей закон іде наді мною. Знаєте, я безгрішний до того часу, поки сам не зроблю так само. На тій же дорозі. Або я кажу своїй дитині, не можна брехати. Ти чому мені збрехав?
Тобі треба покарання. І потім я приходжу на роботу і на роботі збрехав. І як я це роблю, то вже планка стоїть. Розумієте, я засудив як суддя, виступив. І коли я тільки виступив, я поставив цю планку проти себе. Ровно в цей час Римлянам е- другий розділ, перший вірш. Отже, нема тобі виправдання, всяке чоловіче, що судиш іншого, бо тим судом, яким судиш іншого, осуджуєш себе, бо судячи іншого, робиш те саме. Не, нема тобі жодного виправдання. Як це так? А що, Ісус не робить виправдання? Ні, якщо ти не відпускаєш. Ви пам'ятаєте, як прости провини наші, якщо, як ми прощаємо винуватцям нашим. Якщо ти не прощаєш, якщо ти не відпускаєш і не виправдовуєш людину, то зараз ця, цей суд проти тебе. Він справедливий. Я вам хочу сказати, що ваш суд може бути справедливим. І це добре ви робите, коли е, хочете встановити справедливість. Але тоді і самі не грішіть. Бо ця планка зараз проти вас. І цей суд проти тебе. Ось я вам хочу прочитати Друге Царств, дванадцятий розділ, з п'ятого по сьомий вірш. А перед тим е, хочу розповісти історію. Був такий класний цар, звали його Давид. Всі його знають, всі його люблять. І ось цей Давид, всі знають цю історію про Вірсавію, не дуже її люблять розповідати. Та там не тільки Вірсавія, там ще Урія, її чоловік. Він, по-перше, взяв чужу дружину собі, а потім ще, щоб сховати, що вона завагітніла, він викликав цього чоловіка, Урія Хітіянина, і, і казав, е, іди до, ну, попий тут, поїж зі мною, а потім іди до дружини своєї. То Урія взяв і не пішов додому. Каже, як же я піду додому, коли мої брати воюють, а, а мене отут цар покликав, і я піду до дружини. От цар покликав мене на, за стіл, буду за столом з царем, і біля воріт лягу. І бачить Давид, що він ще раз його напоїв, намагався його умовити. Не виходить. І він каже е, своєму воєначальнику, е, вбий його. І навіть цьому Урії цей наказ віддав. І Урія притаскав цей е, наказ прямо е, в руки того воєначальника, який його направив на місце, де його вб'ють. І так і сталося, його вбили. І Господь над цим всім стояв і дивився. Що зробить Давид? Ви бачите, маленький гріх створи, спричинив більший. А більший гріх, а більший гріх спричинив вбивство.
Один, другий, третій гріх, і потім спричинило вбивство. І ось читаємо Біблію. Сильно разгневался Давид на этого человека и сказал Нафану: «Жив Господь, достоин смерти человек, сделавший это. И за овечку он должен заплатить вчетверо за то, что он сделал это, и за то, что не имел сострадания». И сказал Нафан Давиду, Нафан, вибачте, Нафан його звали, и сказал Нафан Давиду: «Ты тот человек, так говорит Господь Бог Израилев, я помазал тебя в царя над Израилем и избавил тебя от руки Саула. Я помазал тебя над Израилем и избавил тебя от руки Саула, а ты тот человек. Не ти став царем, не тобі належало бути царем, а я зробив тебе царем, і ти став царем. І ти це той, та людина, яка зробила таке зло». Давид, Давид, коли е, це почув, то зрозумів, що він поставив планку. А яку планку він поставив? Пам'ятаєте? Має вмерти ця людина. А Ахан, а, е, Нафан каже, а, ти той, той чоловік, ти, ти так вчинив. Зрозумів же Давид зразу, да, про що мова? І оця планка, ви знаєте, потім померла людина. Оцей хлопчик, який народився у нього, померла ця дитина. Бо планку встановив Давид. І смерть відбулася. Знаєте, так само, як за нас всіх невинний помер Христос. Він прийшов і невинний помер. Він не мав вмирати, він мав би жити, і слава б йому мала б належати. Та за нас помер він. І це планка отого, отого, що Господь сказав, за усяк гріх буде смерть. От колись Господь так сказав, і помер Христос за це. От таким чином планка наша виставляється. А ми хочемо милісті і прощення, щоб нас прощали, щоб нас милували. Ось, наприклад, знаєте, одного разу до Ісуса привели жінку, яка була взята в перелюбі. І її притаскали, щоб засудити, в принципі, не тільки цю жінку, а самого Ісуса. Бо вони знали закон, а закон казав так, що якщо хтось отак робить такий гріх, то його треба побити камінням. І вони такі приводять і кажуть, ти кажеш, що треба любити людей. Так от скажи, що нам робити по закону Мойсея треба побити, або як ти її просто треба пробачити? Як, як ти скажеш? Бо якщо ти скажеш, що треба пробачити, ми тебе поб'ємо камінням, бо ти виправдовуєш гріх. А якщо ти скажеш її побити камінням, то що ж твоє вчення тоді?
Хотіли його піймати. Але так сталося, що Ісус піймав їх і сказав, хто з вас без гріха? А ми говорили на групі, да, Стас, цю історію обговорювали, а Стас каже, там в перекладі в оригіналі написано від такого, хто без такого гріха. <laughs> То перший, то перший кидай каміння. Перший, бери камінь і кидай. І всі стояли і покидали свої каміння на землю і розійшлися. І в мене питання, то ви всі винні? Бо ви ж не притаскали того чоловіка, який був з нею. Якщо ви хотіли засудити гріх і були поборниками е, за чистоту, то тоді чому той чоловік не стояв тут біля неї, якого взяли в перелюбі? Чому її тільки притаскали? І вони побросали ті каміння, бо не мали сили кидати, коли совість їхня сказала їм, а ми грішимо. Як же ж там на тому місці мав би бути я? І тоді Христос піднімає очі і каже, жінка, де твої обвинувателі, де вони? А, а вона каже, нікого нема, всі розійшлися. І він каже, і я тебе не засуджую, іди і більш не гріши. Дивіться, як він сказав, я тебе не засуджую, іди, але більш не гріши. Тобто, чи маємо ми покривати гріх? Ні. Ми його маємо е, від нього відвертатися і каятися в своїх гріхах. Тоді в нас буде відбуватися прощення Христове. Розумієте, та і ми будемо гідні Його вчинку, коли Він так само вчиняв. Він прощав людям. А яким чином він, він прощає? Да дуже просто, бо Він має право е, прощати, і ми маємо право прощати. І ми маємо право, і так маємо робити. Всякий раз, коли хочеш засудити когось, а знаєте, це відбувається дуже просто. Сідаєте пити чай і знаходите спільну тему. І це людина якась. І її ж треба обговорити. Як він живе, чи як він сказав, чи як він вдівся, чи як він там поводиться в яких ситуаціях. І ми починаємо засуджувати. І в цей час, пам'ятаємо, виставляємо планку. Самі проти себе. Бо це саме можемо робити і ми. Іноді ми навіть не знаємо, чому людина це так вчинила. Бо бувають вчинки, знаєте, нам не зрозумілі, але людина може не втриматися. А ми думаємо, та ми б завжди втрималися. Ні, це добре, коли Господь не попустив нам бути е, спокушеними більше, ніж ми можемо.
Бо буває таке, що людина не може втриматися. Ви знаєте, багато ми чули е, усіляких речей про Сандея Аделаджу. І так ось он ще до того, як всі знали там про, про всі ці його погані вчинки, він сказав таку, е, такий вислів. Ще, каже, не лежить мільйон доларів на вашому столі. Тобто ви ще не спокушені цим. Чому він так казав? Можливо, він вже знав е, щось про себе. Можливо, його це очікувало, і він боровся. Я не знаю. Я знаю, що буває таке, що людина не може втриматися. Я багато разів думав, якби я зараз був в офісі президента і мав ті можливості, що мають вони, чи б зміг би я втриматися від тих можливостей, які прийшли до них. А якщо це люди бідні були, а потім зразу піднялися на соціальному ліфті на таку висоту і отримали такі можливості. Або став депутатом Верховної Ради, як я чув, до, до них просто приносять велику суму грошей і кажуть, це твоя доля за те, що ти натискав кнопку правильно. Чи втримався би я просто натиснути цю, не натиснути цю кнопку, бо вважав би це неправильним? А ще б ніхто і не бачив, ніхто ж не знає, чи натиснув я, чи не натиснув. І таких багато, багато дуже людей. Я е, чув про одного, який боровся за правду, потрапивши туди, в Верховну Раду. Його потім питають, а як же ви голосували, тоді взяли і голосували от за такий, ну, явно поганий закон, і ви проголосували. Як, як же ви проголосували, якщо ви людина, яка боролася за, за права і свободи, на Майдані постраждав. Е, всі знали про цього, я не буду називати спеціально про нього. І, і ви знаєте, е, він відповів, та так просто, отак взяв і нажав на зелену кнопку, отак проголосував. І я так думаю, що щось відбувається з людиною. І Давид не втримався і згрішив. Хоча по серцю своєму був проти таких гріхів. І коли е, Нафан пророк йому сказав, то він замість того, е, щоб сказати, хто ти такий, що ти, що ти мені кажеш, піднятися, там все, він зразу відреагував. Зразу він зрозумів, це я. Це я, і він молився. Ви ж пам'ятаєте, коли дитина захворіла, народилася, він молився, щоб не померла. Він... А потім, коли дитина померла, він встав і вмився і каже, ну все, все вже, тепер вже пізно, то я ну, ще надіявся, що може це наказання відійде, але тепер вже все, воно відбулося. Тепер встану, поїм, наказав принести хліба і їв. Така, от така людина, але після того ми не бачимо, що він таке робив. Він покаявся. Він зробив, чинив гріх, але після того покаявся. Ось до чого ми всі маємо дійти. Не то, не те, що ми ніколи не грішимо, а щоб ми вміли покаятися в той час, коли до нас прийде засудження від нас самих.
А звідки воно приходить? З совісті. І совість каже, ти згрішив. І в цей час треба покаятися, як Давид. Взяти і каятися. І ви знаєте, це і є якраз до чого нас закликає Писання. І воно каже, перше Коринтянам одинадцятий розділ, тридцять перший вірш. Коли б ми судили самі себе, то не були б судимі. Коли б ми судили самі себе, то не були б судимі. А коли ми судимо самі себе, що, до чого це приводить? До каяття. А каяття приводить до чого? До благодаті. Ось як відбувається процес. Для чого потрібен закон? Щоб виявити гріх. Не для того, щоб його, із-за нього загинув ти. Бо можна подумати, що тепер закон має мене вбити. Але ні, він для того, щоб виявити гріх. Але благодать Божа з'являється для того, щоб тебе простити і пробачити. А для цього треба каяття. Ось як треба робити. Але коли ми говоримо про інших людей, пам'ятайте, що той суд, який тепер зараз ви на них говорите, він буде проти вас. Краще виправдати ту людину або просто промовчіть. А якщо захочете за нього заговорити, або за неї, або за нього, за, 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 за будь-кого, то говоріть так, щоб молитися потім за цю людину на виправлення. Бо якщо бачите, що хтось згрішає, моліться, так і говориться. Якщо бачите, що людина згрішає не, до, не в смерть, а, а що таке не в смерть? Коли не відмовляється від Христа. Так от, коли він згрішить, то ви моліться за нього, щоб він зцілився, або за неї. Моліться, щоб він зцілився. Бо ми всі люди, наприклад, у нас в церкві таких багато, і я такий, емоційні. І ми можемо зробити багато на емоціях. Та не значить, що ми такі самі по собі. Просто ми можемо в емоції засудити когось, щось сказати, або зробити навіть. І це, це да, це погано, але в цей час, коли ми це робимо, то я б не хотів, щоб мене всі взяли зараз і засудили, і обвинувачували. Я б не хотів, я, може, пішло мене, повело, але я зупинюся, я покаюся. А та людина, яка мене засудила, щоб не взяла на себе провину, бо поставить планку. Бо і я можу виявитись в такій ситуації, і можу не втриматися, і цей суд тепер проти мене. Бо тут написано, ми ж прочитали російською, «неизвинителен ти чоловік, всякий судящий другого», а російською, це російською, а українською е, написано, що нема виправдання. Отже, нема тобі виправдання, всякий чоловічий, що судиш іншого. Нема тобі виправдання. Не суди, і будеш мати виправдання. Правда? Ось як важливо Закрити рота, коли дуже хочеться за когось засудити. А дуже хочеться. Буває, дуже хочеться. Тому і нам має сказати, що іноді ми хочемо засудити іншу людину, та тре-, краще втриматися і помолитися за цю людину. А якщо ви з кимось почали говорити, не уходьте, поки не помолитесь. Значить, ця тема для того, щоб молитися. І моліться. Тоді ви будете на спасіння працювати, а не на засудження. Амінь.
Амінь.